Привіт, дорогі чудові друзі! Привіт усім глядачам, хто дивиться теплі казки. Можливо, хтось вже полюбив наші казочки. Можливо, хтось дивиться нас перший раз. Подивіться, будь ласка, а головне, послухайте. В руках у мене неймовірна книжечка талановитої казкарки Лілії Гудзь «Від росинки до сніжинки». А казочка називається «Чому ведмедик смокче лапу?». Хто не знає відповідь на це питання, давайте слухати. У густому дрімучому лісі під корінням старого дуба жив собі ведмедик Тимко. Понад усе на світі малюк любив куховарити, тому в його комірчині було повнісінько всілякої смакоти. І баночок з варенням, і горішків з медком, і горішків у мішечках, і грибочків на в'язочках. Часто у ведмедика бували гості. То білочка Тася принесе новини, то їжачок Бося зайде пограти в шахи, то їжачок Олюсик прикотиться похизуватися новою знахідкою. Звірята дуже любили Тимка, адже ведмедик був гостинним і щедрим. Кожного мав чим почастувати запашним і смачненьким. До лісу завітала зима. Холодна гостя прийшла так швидко і раптово, що звірята не встигли приготуватися як слід. Ой-ой-ой-ой, ой, лишенько, сплеснула лапками білочка Тася. Ви тільки погляньте, скільки снігу намело, де ж тепер горішки шукати? Як шишки дістати з-під заметів? Апчхі! Фрррр! Фух! Озвався з-під берези їжачок Олюсик. Оце так! А бабак Хомко казав, що зима не скоро. О, ось тобі й маєш не скоро. Навіть ліжко не встиг перестелити. Та що ж це коїться? Еге ж, дива та й годі. Вчора була осінь золота, а сьогодні хурделиця лютує. А мама мені ще нову шубку не дошила. Розтираючи холодні вушка, похнюпився зайчик Бося. Велика річ, шубка. Що ми їстимемо? У моїй комірчині запасів зовсім мало, зажурилася білочка Тася. І я не встигла підготуватись до зими, пропищала мишка Феня.
Я цьогоріч навіть грибочків не насушила, підійшла до гурту лисичка Явдошка. Не переливки нам буде, зима гряде холодна і голодна. Не хвилюйтеся, друзі, почувши нарікання звірят, вийшов із барлогу ведмедик Тимко. Маю стільки запасів, до весни вистачить. Заходьте на чай з пирогами. Скільки щастя було у звірят! До пізнього вечора вони їли, розмовляли, гралися та все дякували ведмедикові за частування. А коли настав час проводжати друзів додому, Тимко вирішив кожному зробити подарунок і розклав у торбинку гостинці. Білочці Тасі – горішки, їжачкові Колюсику – сушені яблука, груші та сливи, лисичці Явдошці – повний мішечок грибів, зайчикові Босі – моркву та капусту, мишці Фені – смачне насіння і відерце житнього борошна. Може, щось пекти буде? <laughs> Радісні та щасливі розійшлися гості домівками. А ведмедик повернувся до свого помешкання і побачив, що ж залишилось йому тільки маленька мисочка меду, яка стояла на столі біля порожнього посуду. Умочив Тимко лапку в солодке диво. Мед – це дійсно солодке диво, діти. Хто ще не розпробував, обов'язково, обов'язково спробуйте. Це дуже смачно і корисно. І потупцяв до м'якого ліжечка. Умочив, да, лапку Тимко і потупцяв до м'якого ліжечка. Спить медведик усю довгу зиму, смокче солодку лапу, і сняться йому тепле літо та щасливі друзі на квітучій галявині в рідному лісі. Дорогі друзі, дорогі діти, так важливо поділитись запасиками <laughs> та своєю дружбою, любов'ю та добром. Давайте ділитись один з одним. Хочу вас обійняти. <laughs> До наступних зустрічей!